So I will pass the floor to Svetlana Litvinova, who will continue this plenary or finalize this plenary session. Thank you very much for the attention. Світлана.
Дякую вам щиро, Оксана Васильівна, за модерацію нашого англомовного пленарного засідання. Це у нас було таке вперше, скажімо, такий досвід маємо для того, щоб крок за кроком іти, відповідати вимогам Європейського Союзу. І на закінчення я хочу сказати, що ми всім щиро дякуємо за виступи на пленарному засіданні. І така інформація для всіх, що нам подано понад 45 доповідей до збірника «Імерсивні технології в освіті». Зараз він на завершальній стадії формування, і тому десь у жовтні місяці кожен з вас отримає електронну версію цього збірничка. Також скажу, що наш інститут є провідним у впровадженні новітніх технологій. Тобто, для прикладу, зараз я подивлюсь, чи підвантажилось моє <laughs> коротке повідомлення до нашого виступу, що тільки з'являється новітня технологія, наш інститут, не буду показувати в великому форматі, достатньо такого невеличкого шматочка. У лютому місяці з'явився, ввірвався штучний інтелект, всі почали про нього говорити. У нас на 2024 рік започатковано вже нову тему дослідження, її буде здійснювати відділ Шишкіної Марії Павлівни. І хочу сказати, що за цей короткий період нами було розроблено програму підвищення кваліфікації для вчителів на 45 годин і 15 годин, 15 годин для вчителів початкової школи, 45 годин для вчителів загальної середньої школи. Програма навчання здійснюється дистанційно в зв'язку з воєнним станом в Україні. А разом з тим ми розробили програму для учнів 7, 8, 9, 10, 11 класів щодо вивчення штучного інтелекту і отримали у серпні місяці на неї гриф. Тому із 80 навчених вчителів 60 вчителів розпочали освітній процес саме за програмою «Штучний інтелект», і на сьогоднішній день навчають наших учнів уже певним концепціям і певним засадам, зокрема, розуміння, що таке штучний інтелект, різницю між чат-ботом, нейромережею, Також що таке автоматизація, що таке штучний інтелект, наводиться значна кількість прикладів сінгапурських роботів, які використовують штучний інтелект і так далі, і так далі. Програма потужна, програма цікава. Вчителі, які пройшли навчання на сьогоднішній день, є також нашою основою для того, щоб моніторити і здійснювати опитування, перевіряти, яким чином це імплементується в заклади загальної середньої освіти. Тому, шановні колеги, сьогодні ми почули дуже потужні виступи щодо впровадження, щодо моніторингу, щодо розвитку цифрових технологій саме в межах освітніх середовищ. Потужні виступи, потужні результати. Я вам щиро за це дякую. І на цьому наше пленарне засідання буде завершуватися. Всі, хто надав тези для виступу на секціях, ви також можете нам надіслати свої відеовиступи, які ми можемо розмістити на нашому каналі інституту і презентувати вас як доповідача. Щиро вам усім дякую, успіхів, наснаги, опанування нових технологій, а також імплементації їх в галузь освіти на всіх рівнях – дошкільна, початкова, середня і вища. Щиро вам дякую. До побачення.
Дякую.